Добрий день, вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні ми будемо розглядати питання, які цікавлять значну категорію платників, адже на сьогоднішній день на теренах нашої області кількість платників, які розпочинають свою підприємницьку діяльність, збільшується, незважаючи на реалії сьогодення, незважаючи на те, що такий важкий зараз час воєнний, але все одно суб'єкти господарювання, їх кількість збільшується. Тому чимало громадян, обираючи таку форму підприємницької діяльності, як фізична особа-підприємець, працювати можуть одноосібно або мати найманих працівників. Їх цікавить чимало питань, зокрема щодо обрання системи оподаткування. Тому сьогодні ми винесли на розгляд саме ці питання, як підприємцю працювати, з чого починати і, відповідно, яку систему можна обрати і як спростити взагалі взаємодію з податковою службою. Почнемо, напевно, з того, що люба будь-яка підприємницька діяльність починається саме з державної реєстрації. Для того, щоб здійснити державну реєстрацію, необхідно звернутися в центр надання адміністративних послуг або здійснити таку реєстрацію онлайн. Хочу зауважити, що перед тим, як починати підприємницьку діяльність, необхідно визначитись з кведом, кодом, відповідно проведення економічної діяльності. Чому це важливо? Тому що від обрання КВЕД залежить, відповідно, які ви послуги будете надавати, чи, відповідно, чим ви будете займатися. І е, після того, як ви вже обрали КВЕД, ви можете, відповідно, обрати систему оподаткування. Е, На сьогоднішній день підприємці можуть обрати або спрощену систему оподаткування, або загальну систему оподаткування. В чому їх різниця? Ну, виходячи з назви спрощена система, вже розуміємо про те, що там і облік спрощений, відповідно, податки сплачуються в деяких випадках фіксованій сумі. Тому чимала кількість підприємців, напевно, навіть і більше платників, саме обирають спрощену систему оподаткування. Хочу звернути вашу увагу на слайд. Так. Тут ви бачите інформацію, чим відрізняються групи спрощеної системи оподаткування і які особливості здійснення діяльності. Ну, перш за все, хочу сказати, що можна обрати першу, другу або третю, або четверту групу спрощеної системи оподаткування. Перша група є, відповідно, вимоги. На цій системі оподаткування, на першій групі, підприємець не може використовувати працю найманих осіб. Відповідно, він може здійснювати виключно роздрібний продаж товарів або надання послуг на ринках і або населенню, або, відповідно, обсяг ще плюс до того операцій не має перевищувати сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного податкового року. Отож, у дві тисячі двадцять четвертому році в поточному, враховуючи розмір мінімальної заробітної плати на перше січня, для першої групи не може обсяг перевищувати один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Для другої групи. Для другої групи е, такий обсяг не може перевищувати відповідно розміром п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста гривень. Це вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати. Е, умова, яка підприємець не може мати більше десяти найманих працівників, і, відповідно, він надає або побутові послуги, або здійснює роздрібний продаж чи інший, тобто здійснює таку торгівельну діяльність. І послуги надаються або населенню, або платникам єдиного податку. Плюс можна здійснювати діяльність в сфері ресторанного господарства. В даному випадку на третій, на другій групі рішенням органів місцевого самоврядування встановлюються види діяльності і їх відповідні ставки, які можуть здійснювати підприємці, перебуваючи на другій групі. Ставки для другої групи залежать від розміру встановленої мінімальної заробітної плати, знову ж таки, станом на перше січня поточного року. А в першій групі, про що ми говорили вже, там ставки залежать від розміру прожиткового мінімуму і не можуть перевищувати двадцять відсотків розміру прожиткового мінімуму. Якщо для першої групи це буде, відповідно, всього-навсього максимальна ставка триста дві гривні вісімдесят копійок, то для другої групи, враховуючи, що там враховується розмір мінімальної заробітної плати, то двадцять відсотків буде становити тисячу чотириста двадцять гривень. Зверніть увагу, що ще раз, перша група, максимальна ставка десять відсотків від прожиткового мінімуму, а для другої групи це двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Якщо протягом року, от, наприклад, як в поточному році, змінюється розмір мінімальної заробітної плати, розмір єдиного внеску не змінюється. Він залежить від, ще раз наголошу, того розміру зарплати мінімальному або прожиткового мінімуму, які встановлені станом на перше січня поточного року, тобто діють протягом усього року. Ну, а ставки, як я вже сказала, визначаються рішеннями органів місцевої влади. Ще <clears throat> хочу звернути увагу на таку третю групу. Найбільше платників працює саме за другою і третьою групою. Третя група передбачає необмежену кількість осіб, які перебувають в трудових відносинах, і обсяг доходу – це одна тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. Тобто це буде вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Це той обсяг, який дає право перебувати на спрощеній системі третьої групи платнику податків. Відповідно, ставку можна обрати або три відсотки, або п'ять відсотків. три відсотки, якщо платник реєструється платником податку на додану вартість, а п'ять відсотків, якщо не платник П Д В. До речі, зауважу, що на спрощеній системі оподаткування немає обов'язкової вимоги реєструватися платником П Д В, як на загальній системі, на відміну. Але платник за власним бажанням може обрати третю групу трьохвідсоткову і сплачувати П Д В і бути його платником. Тому е, так само платників чимало обирає саме третю групу. Ну, але ще раз хочу сказати, що спрощена система оподаткування, вона оптимальна для тих підприємців, у яких незначні обсяги доходів. Да, ми вже з вами говорили про ті обсяги, які можуть бути на першій, другій, третій групі. Тому це є, в принципі, дрібний бізнес з невеликою кількістю платників податків і спрощений облік ведення звітності, спрощений облік, відповідно, обліку товарних залишків, якщо платник не здійснює торгівлю складними побутовими товарами, лікарськими засобами, підакцизними товарами, взагалі спрощений облік. Тому дійсно більша кількість платників обирає саме спрощену систему оподаткування. Ну, ще хочу зауважити, що на спрощеній системі оподаткування в обов'язковому порядку сплачується ще єдиний соціальний внесок. Підприємець сплачує за себе і за найманих працівників, за себе двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, це мінімальний внесок. І е, так само за найманих працівників, відповідно, від заробітку двадцять два відсотки. Ну, але ще раз кажу, мінімальний внесок – це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Потім ми ще про це поговоримо, але майте на увазі, що на сьогоднішній день склад, під, під час воєнного стану дозволено платникам, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Про найманих працівників мова тут не йде, саме за себе. Але у даному випадку вам не буде нараховуватись податковий страховий стаж, і ви в майбутньому просто загубите ці роки праці, коли будете оформляти пенсію. Тому просто ми радимо сплачувати єдиний соціальний внесок, тому що це впливає на ваше майбутнє. Тепер, що стосується єдиного соціального внеску, Як я сказала, його ставка становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, то у даному випадку, якщо змінюється розмір мінімальної заробітної плати, змінюється і розмір єдиного внеску на державне соціальне страхування. Враховуючи те, що з першого квітня змінився розмір мінімального, мінімальної заробітної плати, якщо він на початку року був вісім тисяч, верніше, зараз він є вісім тисяч, то відповідно двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати це буде тисяча сімсот шістдесят гривень. Це той розмір Є С В, менше якого не можна сплачувати. Ще є обмеження в максимальній базі для нарахування Є С В, ну, взагалі це стосується, зрозуміло, найманих працівників, і максимальне Є С В це двадцять два відсотки від п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат. Тут на слайді можете подивитись і для себе встановити, що вам потрібно буде сплачувати. Щодо загальної системи оподаткування, ну, як правило, її обирають ті підприємці, які мають значну кількість найманих працівників, які мають значні доходи і витрати, тому що якщо на спрощеній системі оподаткування ставка застосовується або фіксована, або до виручки від реалізації, якщо ми говоримо про три або п'ять відсотків, то на спрощ-, на загальній системі оподаткування платник може врахувати витрати, понесені у зв'язку з веденням підприємницької діяльності. <clears throat> Так само обов'язково тут сплачується єдиний соціальний внесок, якщо у вас є наймані працівники від їх заробітку. Щодо самого підприємця, тут аналогічна ситуація, як і з платниками єдиного податку, і доходу, доходи від провадження підприємницької діяльності на загальній системі оподаткування оподатковуються звичайним податком на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків. Але це буде чистий дохід за мінусом витрат. Які витрати відносять, можна віднести до витрат при зменшенні об'єкту оподаткування, відповідно передбачено це все нормами Податкового кодексу України. Є перелік витрат, можна з ним ознайомитись і, відповідно, до оподаткування на загальній системі іде чистий дохід за мінусом витрат. На загальній системі оподаткування платник має зареєструватися платником П Д В, якщо обсяг його операцій відповідно буде більше мільйона гривень, плюс за дванадцять календарних місяців останніх, плюс на загальній системі оподаткування ведеться повний облік доходів і витрат обов'язково. Ну і якщо на спрощеній системі оподаткування подається звіт платника єдиного податку, то платник на загальній системі подає декларацію про майновий стан і доходи.
як для, в терміни, як передбачено для річного звітного періоду. Ну, ще хочу зауважити, що якщо ви, здійснюючи діяльність, реєструючись відповідно як суб'єкт підприємництва, будете змінювати КВЕД, то про це обов'язково треба повідомляти контролюючий орган, тому що передбачено нормами податкового кодексу, зокрема от щодо навіть платників єдиного податку, строки, які подаються такі зміни, і коли про це необхідно повідомити відповідно податкову службу. Ну, ще необхідно врахувати підприємцям як і на загальній системі, так і на єдиному податку, що необхідно використовувати при розрахунках реєстратори розрахункових операцій, тобто касові апарати. Це можуть бути класичні апаратні Р Р О, це можуть бути програмні реєстратори, як ми ще їх називаємо П Р Р О. Податкова служба надає безкоштовне програмне, пропонує платникам безкоштовне програмне забезпечення, яке досить просто встановити на будь-який гаджет. Це може бути смартфон, це може бути планшет, комп'ютер. Тобто, здійснюючи діяльність, ви можете через свій телефон навіть проводити розрахункові операції і не переживати, що у вас будуть якісь проблеми з контролюючими органами і не наражати себе на штрафні санкції. І особливо хотіла звернути увагу підприємців, які здійснюють торгівлю у мережі інтернет, тому що, ну, ми говоримо підприємці, але чимало громадян на сьогоднішній день проводять таку діяльність без державної реєстрації, без застосування касових апаратів, а це, відповідно, протирічить нормам законодавства. Тому обов'язково, якщо ви проводите або плануєте здійснювати діяльність щодо торгівлі в інтернет, до речі, зараз досить поширений вид такої діяльності через соціальні мережі, будь ласка, обов'язково здійсніть державну реєстрацію і зареєструйте, якщо у вас ідуть готівкові кошти, реєстратор розрахункових операцій або програмної Р Р О. До речі, ще хотіла звернути вашу увагу, що розрахункова операція – це не тільки готівка, це може бути оплата карткою або іншими засобами, тому звертайте увагу, якщо розрахунок іде на банківський рахунок, там, відповідно, не є розрахункова операція і можна не застосовувати Р Р О. Якщо розраховується саме готівка або на картковий рахунок, то однозначно в даному випадку треба використовувати касовий апарат. Якщо у вас виникатимуть питання щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій або програмних Р Р О, будь ласка, звертайтесь до податківців. В області діють телефони гарячих ліній, представлені на екрані, ви можете подивитись і з питань реєстрації, і з питань застосування. Якщо Ви не знаєте, як встановити касовий апарат, будь ласка, приходьте в податкову, ми щоденно проводимо тренінги з питань встановлення програмних реєстраторів розрахункових операцій. Ми, відповідно, надаємо консультації. Тобто телефони є на екрані, будь ласка, звертайтесь і отримуйте інформаційну підтримку. Крім того, реєстратори програмні, вони реєстру... здійснюється їхня державна реєстрація, відповідно, здійснюється лише онлайн, тому якщо у вас будуть питання, на веб-порталі Д П С України функціонує спеціальний банер програмні Р Р О, і там чимало корисної інформації, яка вам допоможе і зареєструвати, встановити касовий апарат, програмне, я маю на увазі програмне забезпечення, і ознайомитися з інформацією, як його використовувати в подальшому. Ще хотіла звернути увагу, що в нас функціонує комунікаційна податкова платформа. Так само ви бачите її скриньку електронну ер ве ікс tax крапка gov крапка ю а. Якщо ви маєте питання, які потребують оперативного вирішення, тобто сьогодні на сьогодні, так, ви можете надіслати лист на цю скриньку, виложити свою ситуацію, з вами зв'яжеться відповідний фахівець і буде вирішено це питання. Ще, що стосується консультування, тому що можуть виникати питання, зрозуміло, не лише щодо застосування Р Р О або П Р Р О, а й інші питання, зокрема щодо витрат, щодо ведення діяльності, щодо оподаткування, подання звітності, то ви можете отримати такі послуги в режимі онлайн, не приходячи до податкової, не приходячи в центр обслуговування платників. Діє в Д П С України контакт-центр, який надає консультування. Будь ласка, звертайтесь, також можете зробити підписку в месенджерах і отримувати всі новації законодавства на свої гаджети. Це дуже зручно на сьогодні. І останнє, на що хотіла звернути увагу, це сервіс онлайн-навчання, який розміщено на банер такий на веб-порталі Д П С України. Тут, в принципі, розділені питання по блокам, по податках, по обслуговуванню, по обліку платників. Можна чимало взагалі корисну інформацію отримати і, скажімо так, у вигляді наглядних відеороликів. Тобто досить зручно користуватися, і на сьогоднішній день там, ну, матеріали практично по всіх видах податків і по поданню звітності. Тому, будь ласка, скануйте код і використовуйте таку інформацію. Ну і, напевно, треба зазначити, що на сьогоднішній день в епоху використання гаджетів ви маєте можливість взагалі не приходити до податкової, а листуватись лише онлайн варіантом. Але як це зробити, розкаже моя колега Ірина Клинова.
Вітаю! Так, дійсно, вже про деякі сервіси розповіли, зупинились на листуванні. Це дійсно сучасно і зручно. Листуватися в електронному вигляді з податковою службою. По-перше, це зменшує кількість паперів, це зменшує витрати на поштові витрати. І загалом це швидко. Обмін інформацією відбувається в онлайн-режимі. Щоб долучитися до кола підприємців, які листуються в електронному вигляді, необхідно надіслати до податкової служби заяву про бажання листуватись в електронному вигляді. Після цього обмін інформацією з податковою службою буде відбуватися в електронному варіанті. Як це можна зробити? На сьогодні це можна зробити в двох сервісах податкової служби. Перший – це електронний кабінет платника. Це досить великий електронний сервіс, який дозволяє взагалі працювати в електронному режимі з податковою службою, починаючи від листування і закінчуючи сплатою податків і розглядом інформації чи надсиланням податкових накладних, звітності і так далі. Але детальніше сьогодні зупинюсь на додатку. Податкова служба розробила додаток для смартфона. Він має назву «Моя податкова» і встановлюється на будь-який, будь-яку операційну систему або на iOS, або на Android. На смартфон можна встановити цей додаток, завантажити його з App Store або з Play Market, і додаток дає доступ до інформації, яка міститься в реєстрі, надає можливість отримати послуги, містить розділ вхідних повідомлень та розділ «Мої дані». Детальніше розглянемо розділи. Додаток «Моя податкова» встановлюється і надалі потрібно виконати ідентифікацію. Здійснюється вхід з використанням кваліфікованих електронних підписів. Підпис може бути або файловим, або хмарним, можна використати Дію підпис. Тобто способів входу декілька, способів ідентифікації декілька. Можна обрати той, який більше підходить вам. Після входу потрапляємо в середовище. І перший розділ – це розділ «Реєстри», який дає доступ до різних реєстрів, які веде податкова служба, надає можливість знайти інформацію в реєстрах. Крім того, дає доступ до пошук марки акцизного податку та пошук фіскального чеку. Пошуки здійснюються за реквізитами або марки, або фіскального чеку. Наступний розділ – це розділ «Послуги».
Розділ послуги дає можливість надіслати заяви, надіслати звітність до податкової і переглянути стан розрахунків з бюджетом. Переглядаючи стан розрахунків з бюджетом, відразу клікнувши на той чи інший податок, є можливість сплатити цей податок. Висвічується перелік платіжних систем, клікнувши на яких переход, здійснюється перехід на сторінку платіжної системи, ну і далі за реквізитами відбувається сплата. Наступний розділ – це розділ повідомлення, це розділ вхідних повідомлень. Сюди будуть надходити квитанції, відповіді з податкової чи листи з податкової, які теж можна переглядати, викачувати, зберігати. В розділі «Мої дані» розміщена інформація про платника, про адреси, об'єкти оподаткування, податкові повідомлення, рішення. Хочу зазначити, що зараз якраз триває період формування податкових повідомлень рішень, тому власники нерухомості, власники земельних податків можете, якраз буде актуально скористатися додатком, переглянути повідомлення рішення та сплатити відразу ж у смартфоні. Але не так давно моя податкова доповнилася інформацією і для фізичних осіб-підприємців. Якщо спочатку розробники були орієнтовані для використання додатку для громадян, то він поступово розширюється і надаються послуги, які будуть актуальні для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, в розділі «Мої дані» цей розділ доповнено і доповнено інформацією, інформацією про фізичну особу-підприємця. Це відомості про систему оподаткування, реєстраційні дані, кведи, адреси, об'єкти оподаткування. В розділі «Послуги» додана можливість подати декларацію для платника єдиного податку першої, другої групи та окремо для платників єдиного податку третьої групи. Декларація заповнюється досить просто, вона спрощена в додатку. Необхідно вказати період, за який подається декларація, ввести показники діяльності, кількість працюючих та надіслати до податкової служби. Не потрібно розбиратися зі всіма графами декларації, якщо ви бачили декларацію в паперовому вигляді. Формування декларації відбувається автоматично на підставі тих даних, які внесені у показники. Ну і сплата податків, крім громадян, в додатку теж адаптовано для підприємців. Так само є можливість клікнути на відповідний податок, наприклад, на єдиний податок. Аналогічно йде перепосилання до платіжних систем, можна обрати платіжну систему та заплатити податок.
Пробуйте використовувати сервіси податкової служби і листуйтеся, надсилайте звіти, сплачуйте податки в електронному вигляді.